Герої не вмирають, ми пам'ятатимемо кожного, хто поклав своє життя за нашу свободу, за мир в Україні, а також тих, кого просто так вбила Росія в мирний час, умовно мирний, серед білого дня, в себе в будинку, як гинуть люди просто вночі під час сну. Це все жахливо, несправедливо. І водночас це нас закалює, ми стаємо сильнішими, наші характери загартовуються. І дійсно ми вчимося жити в таких умовах, вчимося досягати нових прагнень. Сьогодні ми хочемо говорити дійсно про важливі теми, і ми говорили вам про те, що будемо мати розмову з експертом про те, як вижити під завалами. І от хочеться вам перед цим показати фото з Еквадора, що понад 120 людей поранених і щонайменше 14 загиблих внаслідок землетрусу магнітудою 6,9 балів в Еквадорі. За даними влади Еквадору, пошкоджено близько 50 житлових будинків, 17 навчальних закладів і 31 медичний центр. Ось так. Як можемо спостерігати, землетруси і надалі тероризують нашу планету. Туреччину, пам'ятаємо, ще донедавна це була величезна трагедія, також Сирія. І ці поштовхи продовжуються в різних частинах світу. Тому сьогодні в етері «Ранку надії» ми вирішили з експертом поговорити про те, як вижити під завалами, тому що для України це актуально навіть попри погодні катаклізми, тому що під завалами ми опиняємося через Росію. І з нами на відеозв'язку Олександр Березан, методист Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Харківської області. Пане Олександре, доброго ранку.
Всім здоров'я, студія і шановні телеглядачі.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Вітаємо. Пане Олександр, давайте відразу почнемо з такого питання. Яка взагалі ймовірність вижити під завалами? Ось, і від чого це залежить?
Дякую за запитання. Я хотів би вас в студії, а також телеглядачів звернути увагу дійсно на дуже серйозну актуальність цього питання, хоча б з огляду на те, що вже більше ніж за рік повномасштабної війни з Російською Федерацією, тільки у нашому місті, в нашій області зруйновано понад 9 тисяч будівель. У числі 1,5 тисячі будівель безпосередньо в самому Харкові і більше 8 тисяч будівель по області.
Також сьогодні прозвучали деякі дані про кількість загиблих. Я маю наголосити ще на тому, що за цей рік на Харківщині, на жаль, загинуло понад 1500 людей і понад 2500 було поранено та скалічено. А тепер щодо вашого запитання про ймовірність вижити під завалами.
Так.
Фахівці цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій постійно працюють під час ракетних, для ліквідації наслідків ракетних та артилерійських ударів по нашому місту. І для ілюстрації того, чи можна вижити під завалами чи ні, я наведу ще декілька цифр. За цей рік у Харкові, на жаль, під завалами будівель та споруд загинуло біля 300 людей. Але увага! Понад 300 осіб, точніше 308 осіб, це дані Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області, було врятовано. Саме ця цифра свідчить про те, що під завалами можна врятуватись, якщо тому сприяють різноманітні фактори. Студія.
Угу.
Дякую.
Власне, хочеться тоді проговорити, що робити, коли ти знаходишся під завалом, які основні дії, якщо, ну, ми при свідомості, звісно, це важливий момент, що ми можемо почати робити для того, щоб, по-перше, себе максимально якось убезпечити, якщо у нас є така можливість, і щоб швидше подати, до прикладу, сигнал, щоб нас могли знайти рятувальники.
Дякую. Я хотів би звернути увагу наших глядачів ось на деякі такі статичні фактори, які можуть сприяти тому, як можна врятувати своє життя і здоров'я під завалами. Слід пам'ятати про такі особливості будівель і споруд, які має наше місто. Одні будинки, як ми знаємо, цегельні, інші панельні або монолітні. І фахівці з питань цивільного захисту вважають, що більш ймовірно, звичайно, вижити під час удару, під час руйнування будівлі саме В будівлі, які конструктивно складаються, вони цегельні.
Угу.
Це більш тривка конструкція і таке інше. А що стосується панельних, то, звичайно, вони можуть складатись як картковий будиночок, і це менш безпечно. Але я хотів би ще ось на чому наголосити. Багато наших містян і мешканців області мешкають у приватному секторі. Тоді тут на передній план виступають питання безпеки, як убезпечити себе саме в приватних будинках. До нас часто звертаються <clears throat> під час зустрічі з містянами, люди запитують, як це краще зробити. В тому числі діляться власним досвідом, як і де краще зберегти своє життя та здоров'я. І ми дійшли висновку, що у приватному секторі, звичайно, безпечніше перебувати на повітряну і артилерійську тривогу десь у підвальному приміщенні.
Угу.
Краще, якщо воно має два виходи, один із них буде запасний у випадку завалів, щоб можна було вибратися звідси. Ще краще, якщо такі підвальні приміщення обладнані відповідною вентиляційною системою. До речі, багато наших багатоповерхівок, в тому числі не тільки завдяки зусиллям комунальників, а й самих мешканців, і нам відомі такі приклади багато, обладнали свої підвальні приміщення теж для того, щоб там перебути і пересидіти небезпеку. Тому це перший такий тези, перша теза про пасивну, так би мовити, безпеку. А що стосується вашого запитання, що потрібно одразу робити, я хотів би ще наголосити ось на такому аспекті. Слід пам'ятати ось про що. Чим далі від вікон, чим більше перетинок конструктивних до місця перебування наших громадян, тим це буде безпечніше. Наші фахівці пожежно-рятувальної служби, які багато разів приймали участь у ліквідації наслідків руйнування будівель та споруд, вони свідчать якраз про те, що найбезпечніше і найбільше випадків рятування наших містян випадають на ті місця, де ближче до виходу. Вихідні двері будівель та споруд, вони зазвичай обладнуються в несучих конструктивних елементах будівель, і це найбільш безпечніше місце.
Угу.
Студія.
Дякую.
У нас, власне, якраз в тему так оголошена повітряна тривога в багатьох регіонах України, зокрема у столиці. Це у нас переважно також, мені здається, зараз по всій Україні буде, бо я бачу, що на карті прям запалюється. Тому всіх українців ми Закликаємо, так, от якраз в контексті нашої розмови перебувати в безпечному місці, тому що ну, добре, що ми можемо поговорити і якісь поради отримати, але не хотілося б, щоб вони, напевно, знадобилися, так, нам, щоб вибиратися з-під завалів.
Просимо, так. Ідучи далі по нашій темі, пане Олександр, скажіть, будь ласка, тепер ну, зі зворотньої сторони, а чого ні в якому разі не можна робити, якщо я опинився під завалами? Можливо, декілька порад, чого не робити.
Добре, дякую. Я, звичайно, нікому не бажаю, ні вам особисто, пане ведучий, нікому з наших містян, співгромадян, хто коли опинився під завалами. Але сумний досвід свідчить про те, що найперше, про що необхідно подбати, це про те, щоб завжди поряд десь під рукою був телефон, смартфон і інші гаджети, які є доступні для наших містян. Це найперше і найголовніше. Слід пам'ятати про номери екстрених служб. Перше, пожежно-рятувальна служба – це номер 101, 102 національна і загальний державний номер, за яким можна телефонувати у випадку різноманітних надзвичайних ситуацій, це номер 112. Це найперше. Про що необхідно подбати зразу, коли відбулося руйнування будівлі? Це не панікувати. Ну, звичайно, бачите, я теж чую якраз сигнал повітряної тривоги. І ми всім побажаємо, щоб і ця тривога оминула місто.
Угу.
Про що необхідно подбати, ви питаєте? Про те, що зберегти залишки свого здоров'я. Якщо поранення, необхідно надати самодопомогу, накласти якісь шматки тканини, зупинити кровотечу. Якщо частини тіла, кінцівки будуть завалені, притиснуті якимись конструкціями будівлі, то не слід намагатися їх вибирати. Найкраще покликати на допомогу. До речі, інколи нас ще запитують, а чи слід самостійно вживати якихось заходів для розбирання конструкцій, які тут десь завалені, лишаються біля людини, яка знаходиться завалами. Цього теж не варто робити. Це небезпечно, оскільки конструкція може бути хиткою, може бути небезпечною і завал тільки погіршиться.
Дякуємо вам, Олександре, за те, що обговорили ці Ці моменти дійсно, не дай Боже, щоб комусь знадобилися в реальності ці поради, але потрібно бути сьогодні обачним, бути готовим до всього, бо, знову ж таки, вже повітряна тривога по всій Україні, і у вашому регіоні, і в нашому регіоні. Тому мирного дня вам, пане Олександре. Тримаємось, щоб все було добре.
Дякуємо.
Дякую за запрошення. Я теж всім бажаю мирного неба і якнайскорішого закінчення цієї ганебної війни. Дякую. Миру всім нам.
Дай Бог. Спасибі вам.
Так, з нами Олександр Березан, методист Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Харківської області.
Спасибі.
Ми проговорили про те, які є шанси і можливості, і що потрібно знати для того, щоб вижити під завалами. От ми якраз не встигли проговорити про питання стосовно того, чи потрібно кликати на допомогу з-під завалів. Насправді, якщо от ви спостерігали за тими трагедіями, які були, то, напевно, ви бачили, що рятувальники і всі, хто допомагають розбирати завали, час від часу роблять хвилину повної тиші, саме для того, щоб почути якісь з-під завалів звуки, крики, прохання про допомогу. Тому, можливо, якщо ви чуєте дуже багато шуму навколо, і не потрібно цього робити, тому що втратите багато сил. Але коли саме є можливість так, щоб вас почули, обов'язково кличте по допомогу, і нехай Господь береже вас, нехай Господь береже всю Україну. Далі ми переходимо до рубрики «Мотивація». Трішечки треба нам мотивація для того, щоб мати плин до життя.